Усім привіт! двадцять шостого червня, а саме о двадцятій нуль нуль по київському часу, можливо, хтось в Європі проживає, буде відос дивитися, буде стартувати конструкторське бюро. Я думаю, в цілому ви знаєте, що це взагалі таке, і ВГ буде представляти новий апарат, нову десятку, це так званий Грифон. Багато чуток ходило, що ж буде в КБ, який танк цього разу анонсує ВГ. Ну, це буде Грифон, тобто ви бачите цей відос, це точно буде Грифон. Ну, я думаю, більшість людей і так розуміли, що це буде саме цей танк. Отож, Грифон – це танк десятого рівня, він у нас по нації Великобританія, тобто екіпаж з якогось суперконя можна спокійно сюди буде посадити, чи з якогось канопінера, кано, хто як називає. Тобто екіпаж буде підходити. Тут чотири члени екіпажу, в принципі, як і в суперконя, ось. Можна спокійно пересадити. Тобто з екіпажем проблем не буде, я думаю, це таке. А, так от, це десятка. Тут у нас представлена система дозарядки, тобто є барабани, є дозарядки. Яка в цьому різниця? Ну, дозарядка – це коли ви робите один постріл, тобто в даному випадку тут два снаряди. Ви робите один постріл, і другий снаряд буде постійно дозаряджатися, вам не потрібно скидати е, на КД, йти на КД. Е, так от, танк максимально схожий мені на концепт. Я такий от перший раз побачив цього грифона, дивлюся, блін, так це ж концепт якийсь. От, давайте подивимося концепта. Концепт – це у нас дев'ятка США. Ось подивіться, будова башти, я б сказав, ідентична. Не знаю, чи вона, звісно, буде так танкувати, але ми потім це все, це все подивимося. Звісно, він вищий концепта, концепт трошки менший дев'ятка, грифон трошки більший. Але в цієї гармати є у нас, як я вже казав, дозарядка. Якщо ми натиснемо кнопку «Дослідити», ми побачимо, що тут гармата сто двадцять міліметрів, альфа середня чотириста двадцять, тобто така, скажімо, ніби леопардівська гармата, там теж чотириста двадцять, напевно, буде танк більш такий, скажімо так, на середній дистанції грати, гратися, тому що не супер крута альфа, як для якогось такого супертяжа, це такий більш танк підтримки, по типу там коня, є п'ятки, щось типу подібне. От, по візуальному вигляду я, в принципі, вам сказав, на що він схожий у вигляді. І зараз ми будемо переходити до екіпажів. Екіпаж у нас буде наступний, тобто можете просто перекинути екіпаж суперконя і взагалі е- не морочити собі голову, як то кажуть. Е- по модернізації ми, от я прокачав отак, але ми можемо тут поставити ще звукоізоляцію, це буде там менше стану. От, і, ну, або нічого не ставити. Так само можемо ставити на псевдоточність якусь мінус три відсотки, можемо її не ставити. Важливо поставити всюдихід на шасі, на мою думку, і м, бажано поставити на швидкість назад, тому що вона ніби без турбіни тут шістнадцять, але дуже важливо на цьому танку відкочуватися назад. Тобто кайтити з позиції, викочуватись десь там з-за рельєфу, давати тичку і ховатися назад. Тому що танк максимально буде працювати з рельєфу, так як в нас тут е, кути мінус десять, Зараз тут в стоці два, дві секунди зведення, трохи більше. Ну, ми зараз будемо ставити на нього обладнання. Так як це у нас, по суті, барабанний танк, сюди потрібно ставити стабілізатор, який буде допомагати мати кращу стабу. Ну, бажано кинути трофейний або боновий, якщо у вас є. Я до того, що сюди досил не ставиться, тобто ми будемо це все бустити ще або вентиляцію, або просто Т три турбіною. Т три турбіна просто буде давати стабу, повороти на місці і в цілому е, максималку вперед. Тому, напевно, що я поставлю сюди, напевно, що бонову просто турбіну. Бонової нема, ну, можу її зняти там, але давайте поставимо трофейну, це те ж саме по факту буде. І, напевно, що закалку. Закалку давайте поставимо поки бонову, можливо, тут треба Т три, можливо, сюди не треба буде супер якась турбіна, можливо, він буде на вентилі добре кататись, але з турбіною у нас сорок дев'ять. Тобто, якщо забрати турбіну, у нас сорок чотири. Чи багато це? Та ні, мало, тому що тяж не супер альфовий, на ньому треба кататись, шукати шкоду по карті, тому, скоріш за все, треба турбіна. Ой, не туди поставив. Тобто турбіна, вентиль можна ставити, але, напевно, все ж таки я поставлю загартування, так як в першу чергу це тяж, який повинен розмінювати Х П, максимально жити. По снарядам, що в нас тут по снарядам? У нас є бронебійний базовий, це двісті шістдесят три пробою, чотириста двадцять середня альфа, як я вже казав. Снаряд летить бронебійний тисяча двадцять метрів на секунду. Голдовий у нас пробиває триста дев'ятнадцять уже і летить тисяча двісті сімдесят метрів на секунду. В цілому непогано, гармата повинна бути комфортна, не супер вона пробивна, там як в Е п'ять якоїсь чи два сім сім, ну але її повинно бути достатньо. А, далі в нас є фугаси, фугаси не супер круті, то шістдесят міліметрів пробою, п'ятсот тридцять середня альфа і тисяча метрів, е, швидкість польоту на секунду. Так, давайте тут закидуємо сюди спорядження, пайок і глянемо на фінальні Т Т Х даного апарату. Так от, е, так, зарядка у нас, е, буде наступна. Якщо дозаряджати перший снаряд, тут показується сім і сім, тобто сім і сім ка де, чотириста двадцять альфи. Якщо стрельнути другий снаряд, то у нас буде, е, вісімнадцять секунд перезарядки. Е, забув вам сказати, між снарядами тут у нас є дві з половиною секунди. Це не супер мало, ну і не багато. Тобто в цілому терпимо нормально, адекватно. По живучості. У нас дві триста двадцять, е, хпшок, це якщо поставити бонову закалку, тобто без бонової там буде дві двісті, ой, ну да, дві двісті там плюс щось. Далі, бронювання корпусу, зараз ми подивимося на модельку. От, е, далі, що цікаво, по рухливості. У нас максималка буде вперед сорок дев'ять двадцять сім, назад у нас двадцять один двадцять сім, але назад ми забустили ось, е, скажімо так, е, оцією модеркою. Можна поставити, звісно, сюди на Плюс, типу, горизонтальне наведення гармати, типу, але воно, ну, в чому прикол, я не знаю. Краще швидкість назад, тому що треба відкочуватись на танку буде миттєво. Ну, двадцять кілометрів це дуже круто, закайтити кудись, засейвитись, це насправді корисна штука. Е, далі, по скритності нема сенсу дивитися, так як, як, як це тяж, плюс я маскування не прокачував, бо це тяж. І давайте глянемо по огляду. Е, по огляду у нас чотириста п'ятдесят два і дальність зв'язку вісімсот тридцять п'ять метрів. Ну, ми плавно переходимо до бронювання даного апарату. Цікаво, чи він буде танкувати, чи не буде. Зараз ми це все переглянемо. Ну і, власне кажучи, бронювання даного танку. Я ж знову ж таки повторюсь, що гармата максимально, не гармата, вибачаюсь, а башта максимально схожа до концепта один Б. Ну, давайте глянемо, що тут по броні. Так, якщо глянути на маску, на маску триста двадцять, чотириста місцями, триста двадцять, триста сім. Ну, маска броньована доволі. Під маскою трошки нижче, якщо брати планку, у нас двісті п'ятдесят, двісті сімдесят. Під кутами, звісно, буде вона е, більша, ця броня. Основне, оці, скажімо так, такі виступи башти. Ось мені цікаво, чи вони будуть пробиватися. Тут у нас двісті дев'яносто, двісті дев'яносто два, триста плюс. Ну, тобто, сюди пробити максимально буде нереально майже. Ну, можна пробити, але з якоїсь там яги, є третього і так далі. Так, давайте тепер подивимося кришу башти, дах башти. Е, так, якщо дивитися під отаким кутом, у нас сто сімдесят міліметрів. Тобто дах башти, я вам скажу, по ідеї буде пробиватися всякими ББшками, кумулями. Повинно залітати. Лючок у нас двісті двадцять дев'ять, і це якби не дуже добре, тому що, скажімо, не буде проблемно, якщо проти вас танк з нормальним пробиттям на кумулятивах, або трішки за вас вище, або ви нижче знаходитесь в рельєфі, ну, будуть закидувати сюди. Ну, глянемо, як воно, звісно, у бою. Ну, тут, типу, показано, що це, типу, рикошет буде, скоріше за все, але, мені здається, танк вище буде пробивати сюди кумулятивами. Ну, головне — це сейвити лючок, гарматою перекривати люк. Ось, а тут ніби як показано, що буде рикошетити. Так, В Л Д у нас сто сімдесят — сто шістдесят дев'ять міліметрів, чим вище, тим більше. Якщо взяти Н Л Д, чисто стик, звісно, не повинен пробиватися, хто там стик буде стріляти. Н Л Д у нас сто міліметрів, сто тринадцять. Не супер броньоване Н Л Д, але воно під хорошими кутами. Можливо, будуть якісь рикошети. Цікаво, чи от сюди пробивається там двісті п'ятдесят, триста, двісті. Ну, в цілому пробити можна туди. Е, так, надгусенична полка якась є тут, певна така. Ну, теж можна закинути туди, бачу. Якщо під кутом, да, під кутом. Під кутом тут двісті, двісті сорок дев'ять, якщо щоки корпуса сто п'ятдесят. Ну, я вам скажу, буде пробиватися в корпус танк. Не супер він броньований. Ну, маска, звісно, що зашита норм. В Л Д в цілому непогане.
Криша, дах башти в цілому теж повинен танчити. Тобто ви будете в основному так до противника виходити, ну йому пробивати буде не дуже легко. Ну, давайте спокійно переносимося у перший бій. Граю вперше, побачу, як він себе веде в бою, в реальному бою. Полетіли. Так, перший бій, мапа Берлін, доволі приємна мапа, можна пограти від кутів. Ну, глянемо, як воно взагалі танкує, бо мені здається, мене будуть пробивати в цей дах, як, як захочуть. Ну, зараз подивимося. Ну, і оці щочки, бачите? Вони, знаєте, що мені нагадують? А мені вони нагадують в Торо дев'ятці оці борта такі, от ці виступи. Мені здається, вони, вони максимально схожі. По мобільності дуже швидко набирає танк, прям миттєво набирає, це подобається. Стаба шикарна просто, снаряди дозарядилися, ну майже дозарядилися. Ну і глянемо, як він буде пробивати, як він буде влучати, і в цілому, як на ньому буде грати. сімнадцять і сім в мене перезарядка, якщо повністю, по, по ідеї, розрядитися. Ну, зараз будемо бачити. По мобільності, в принципі, я такий, як Йох. Головне, щоб Йох мені тут дав встати. Снаряд летить прекрасно. Прекрасно снаряд летить. Ага, це оцей снаряд. Бачите, другий снаряд оцей, ну або перший снаряд ДПМний. Він ДПМний. Я зрозумів, який. Я спочатку подумав, що він інший з цієї, з цієї сторони, ну, ну ви зрозуміли. Кидаємо гармату. Тобто, по факту, ви можете стрельнути два снаряди різко і потім ДПМити. Тому що цей перший снаряд заряджається там сім і сім чи що секунди. Я не пам'ятаю точно, треба глянути. По ДПМу десь тут три тисячі загалом. Закидуємо тичку в хевіка. Кути шикарні, мінус десять. Так, арта, напевно, буде в новий танк бити. Так, зарядили снаряд. Оцей ДПМний. Так, по Е сто що тут? триста п'ятнадцять пробою. Дивіться, куди тайп приїхав. Може, то тайпа підрозвалити, поїхати? Ну, там хевік. Там хевік. Ну, треба, напевно, через тичку хевіка. А подивіться на стабу, будь ласочка, на секундочку. Так, що по броні? Не знаю. Ну, тайп проб'є, тут ББшки хороші. А давайте ми зараз дозарядимо і дамо дві, і потім будемо ДПМити його. Так, втанчив, окей. Потім глянемо, як він не пробив мене. Ну і сотка тут приїхала. Ага, в нього тут, бачите, друг є. Все, зараз ще один даємо, будемо просто стріляти в ДПМ. Знову не пробив. Ну, просто не знаю, куди пробивати, скоріше за все. Я думаю, через це мене так не пробивають.
Даємо ще урон. Напевно, треба його пробувати добити. Саме його добили і треба приймати спину. А ну цікаво, чи буду в лоб закидувати. Так, мені закинули, звісно, що кумулятивом. Там кумулятив надпотужний у два шість вісім. Так, свій закриває гарматою, на жаль, Е п'ять. Так, а ну давайте лівіше зараз об'їдемо цього Е сотого. Ну, поки по гарматі, я вам скажу, є, скажімо так, певний вайб позитивний, тому що, ну, гармата надто комфортна. Як на тяжа, вона надто комфортна. Я б сказав, вона комфортніша, ніж, ніж суперконя. По мобільності з турбіною він дуже подобається мені. Дуже подобається. Тобто, да, в нього не супер крута максималка, але її достатньо. Він їде дуже добре. триста, триста дев'ятнадцять пробою, якщо не помиляюся. Так, триста дев'ятнадцять. Ну, знову ж таки, це під калібр. Ми повинні це розуміти, що це підкол, це не кумулятив, це не ББшка. На дистанції не супер буде все просто. Ну да, він там досі стоїть. Не буду я в нього, напевно, виходити, тому що скинеться мені арта, скинеться два шістдесят вісім. Треба потерпіти. Ну і радує, знаєте, те, що тут є е, дозарядка, і це доволі круто насправді. Тому що в моменті ви можете нанести вісімсот сорок шкоди. А це доволі немало. вісімсот сорок плюс потім е, стоїте ДПМ, те ДПМним снарядом першим, в якого там перезарядка шість і сім чи сім секунд, треба точно подивитися. Ну, тут залежить від того, чи ви граєте з пайком і чи граєте з вентиляцією, це також важливо. Е, переїжджати чи не переїжджати, не знаю. два шість вісім тут цілить перекаточку. А, прога сама піджалася сюди. Кути мінус десять, вони шикарні, вам вистачає. О, пробує мене на проджеці. Добре. Так, поки тисяча дев'ятсот я втанкував і чотири п'ятсот в мене є шкоди. Ну, гармата комфортна. По гарматі супер, по броні поки не відчув, але приємно грати на ньому. В цілому грати приємно. Мені поки подобається танк. Да, він все ж таки стоїть, контролить мене на два шість вісім. Зараз я почекаю, коли його підрозведуть трошки. Тоді почну виїжджати. Ай, тут Ліон. Ти подиви, Ліончик приїхав.
Зведення, ще раз хочу сказати, воно по факту і не треба. У вас танк зведений, в ці-, ну, в цілому він зведений постійно. Тобто стаба просто на високому рівні в цього танка. От, трошки підзводишся, щоб там ідеально вже залетіло, да? І даєш шкоду, спокійно даєш. Підкалібери миттєво летять. Не хочу нахвалювати, хлопці, не хочу його нахвалювати, ну, просто кажу, е, те, що, ну, він, ну, надто хороший по гарматі. Надто хороша гармата, не знаю, чи це слово підхо-, підходяще. Ну, прям дуже добре дає урон. Дуже добре дає. Щоб його ще й не понерфили до виходу, бо я не знаю. Щось дуже сильно він розвалює цей танк. По пушці поки, принаймні. Дозарядити чи ні? Ладно, доб'ю. Треба було кидати просто альфу. Так, лишився Каро і Леопард. Леопард робить мінус. І давайте зараз вам покажу деталі бою. Не буду тут затягувати, щоб, е, відосик вийшов не сильно задовгий. Перший бій майстер, я не знаю, планка якась низенька чи що, не розумію. Взагалі не грав на танку, просто сів перший раз, от і дали майстра, дивно. Так от, е, що в нас вийшло по шкоді? п'ять дев'ятсот шкоди, е, потанкував я тисяча дев'ятсот двадцять. В цілому бій доволі, доволі непоганий. Давайте глянемо, куди мене пробивали, куди не пробивали. Перегляд влучень. Так, дивимося. Так, сюди нам закинув Леопард. Е, так, не пробив мене тайп сюди, я грав від борта. Тайп не пробив ВЛД. Є п'ятка. А як Є п'ятка сюди не пробила кумулятивом? Без поняття. два шістдесят вісім просто ВЛД пробив. Проджетка крит. Так, далі тут рикошет під калібром. А, тут ж, о, до речі, до речі, до речі, до речі, а шкода в триплекс прилетіла, бачите, під калібром. Тобто, виходить, ця зона пробивна все ж таки. Це не дуже добре. Тут у нас уже рикошет відбувся. Ліон просто в бортбашти і Леопард в каток. Все, полетіли ще одненьку каточку я зіграю і будемо, скажімо так, робити певні висновки по даному апарату. Ну, поки що мені дуже подобається гармата, вона от настільки приємна, як би вам так сказати, якщо ви грали на Леопарді, ото це те ж саме відчуття на цьому танку, тільки у вас є броня, і ви можете вийти від маски і маскою розтанчити противника і давати йому через каток, оцією гарматою саме. І пробиття, в принципі, достатньо. Да, воно не супер приємне, таке, як, наприклад, з Е п'ять триста сорок кумулятив. Але, знову ж таки, це підкалібр, він має свої плюси, він летить швидко, і він через каточки, і через всі, скажімо так, паркани, машинки, він спокійно пробиває. А от кумулятивом треба вже чітко броню давати.
Так, давайте, напевно, я поїду праворуч. Проти нас буде Кранваген, КПЗшка, можливо, бо тут ВКшка Маус, не дуже хочеться їхати мені на фланг е, місто. Давайте зіграємо просто через воду. Ну ось, набирає він максималку доволі швидко, як, як вам і казав, ну але знову ж таки це турбіна. Потрібно розуміти, що він грається на турбіні. Сюди можна поставити, можливо, якийсь навіть приціл Т три, я не знаю, замість закалки. Тобто досилач, ой, досилач, стабілізатор, Т три турбіна і поставити якийсь вентиль. Оце, напевно, топ-збірка буде така без закалки. Ну, але знову ж таки, закалочка вона треба, тому що розмінюватися потрібно. Ну, в якійсь нубці з вісімками можна, в принципі, і без закалки. Так, два шістдесят вісім у нас підсвітився, зведення у нас в цілому непогане, два і п'ять між снарядами, два з двох кладемо, вісімсот п'ятнадцять шкоди, будь ласка, просто на п'ятсот метрів, чи скільки там, зараз гляну, п'ятсот двадцять метрів приблизно було, навіть більше. Оце, я вважаю, потужна гармата, тому що вона дуже-дуже стабільна. Так, ну Каро зажав кут, не дуже добре, важко з ним буде. Цікаво, скільки сюди танків приїхало, окрім Каро. Ну, кран зрозуміло. Так, КПЗшка в місті, ВКшка в місті. Ну, тут сімка може бути в теорії. Але ВКшка сімсот п'ятому взводі, тому я думаю, що і сімсот п'ятий там теж з цієї сторони. Так, що там по Кару? Нам би Кару вибити спочатку, видавити його через кути. Напевно, цим буду зараз і займатися, з е, цим, з Йохом. Каро не тікає, до речі. Зараз подивимося, чи зможемо його видавити. Да, все ж таки тут дід сьомий. Треба дуже обережно тобі це робити.
Покиньте позицію.
Спокійно даємо дві і назад відкочуємося. Пам'ятаєте, я казав, швидкість назад вона важлива. Ну, от зараз я відкотився швиденько назад, і все, і прекрасно. Не знаю, куди мене пробити. Ну, я теж не хочу отримувати, тому треба дуже-дуже-дуже обережно. Все, не пробив мене, спокійно робить мінус. Так, зараз сімка розкадешся, напевно, будемо втискати. По сімці даємо шкоду і, напевно, їдемо. Напевно, їдемо, будемо видавлювати це все від башти. Приємно грати, від башти витискає танк, ну, просто всіх, ну, окрім, звісно ж таки, всяких ПТ, там є третіх, ях і тому подібних танків. Тут спішити я не буду, тому що там є ПТ отут. Якийсь ПТ точно є, тому що гріль не світився, СТРВ не світилася, і бабаха теж не в інфі. Тому треба дуже обережно.
Треба бути обережним тут. Можна якийсь блайнд там закинути одненький. Ну, місто в нас, по ідеї, програє, правильно я розумію? Так, по сімці прилітає. Не бачу я навіть через вагони. Все, його доб'ють. Не буду я виходити в ту сімку. Напевно, все ж таки буду повертатися. Сімку як доб'ють, мені треба, напевно, їхати на базу. Так як там тяжі в нас програли, бо в нас тут три тяжа, забагато. Ну, в сторону бази поки не буду спішити, можливо, зараз по два шістдесят вісім вдасться відкидати щось чи по грилю, а вже потім буду камбекатись. Так, два шістдесят вісім вкатив ми бачимо. Не знаю, чи буду його бачити. Да, бачу, але не пробиваю. Летить якийсь стик, не знаю куди. Так, робиться мінус, супер. По ХП поки показує все погано, але я просто не бачу всю мапу. Ну, їдемо на дев-бази. На цьому танку, до речі, непогано муватись по карті, він не суперповільний. Тобто на турбіні він їде під свої п'ятдесят. І в цілому дуже добре переміщатися. Тобто не, це не суперкінь якийсь, наприклад. А цей танчик прям, прям їде добре. Бодро, я б сказав. Ну, звісно ж, модерка. Перша повинна бути правильна ліва. Так, двадцять сім хп ми добиваємо, на жаль. Міг альфу дати. дві тисячі шістсот поки шкоди. Ну і їдемо, напевно, що приймати Мауса, ВКшку і сімсот п'ятого. До речі, бабаха засвітилася. Не знаю, чи її буде видно. Та, її буде видно. Дозарядив, напевно, снаряди. Так, перший пішов, триста сімдесят п'ять, другий пішов, триста сімдесят дев'ять. Ну і, напевно, що, це все. Більше я не дам по бабахі. Хай катається там. Так, сімсот п'ятий пушить. Залітає, дивіться, як. Щоб отак тяж влучав з дистанції, я не знаю, що треба. Це, це дорого коштує. До-, дорогого коштує. Тобто це якийсь може робити суперкінь, напевно, тільки. Ну, з тяжів прям стабільно. Можливо, є п'ятка там. Ну, дивіться, як залітає. В ен ел де. В ен ел де по сімсот п'ятому на там під чотириста метрів. Шикарна тут реалізація даного апарату. По гарматі маю на увазі. Дуже круто збалансовано. Подобається. Так, бабаха в нас помре, скоріше за все. М, а як ви дивитесь на те, щоб поїхати їхню бабаху вбити мною? сімсот п'ятий нічого не зробить, якщо... Ну да, супер, ще й КПЗшку добили. Прекрасно. Зараз тоді поїду в бабаху, там, напевно, що буде ес те ер ве.
Ну, ви не подумайте, я не нахвалюю, не закликаю вас там витрачатися на цей танк всіма ресурсами. Я просто кажу свої враження, він мені подобається. Просто в мене є вільний досвід, я його точно буду купувати. Цікаво, де бабаха, щоб не впоротися в неї бортом десь. Бо якщо бортом заїду, то буде не дуже добре. ес те ер ве також ще десь є. Ну, ес те ер ве, напевно, біля Мауса десь там, в тій стороні. Опа, ес те ер ве, диви. Все спокійно навалюємо. Арта ка де. Що, мінус ес те ер ве виходить? Каточок. Стані дам. Рикошет. Ну, міг фугасом добити або тараном. А давайте доб'ємо просто таранчиком. Хай тичку дасть мені одну. Так, окей. п'ять п'ятсот. Ой, планка тут буде, друзі, я не знаю. Висока буде планочка на танку. Ну, в залежності, скільки статистів візьме цей танк. Ну, планка буде висока. Височенька буде планка. А мітки треба буде відразу брати на ньому. Так як тут гармата просто прекрасна, я б сказав. Якщо можна так таке слово підібрати, прекрасна гармата. Ну, насправді, якщо без рофлів, вона дуже стабільна буде. Дуже стабільна. Танк приємний. Це, по факту, кемпер в певній мірі, да. Ну, в більшості це танк підтримки якоїсь, це не штурмовий якийсь там танк, це танк підтримки більше. Ну, типу, як бешка, тільки набагато агресивніша бешка, умовно. Ну, це так, образно кажу. Бешка — це, звісно, трошки інший геймплей, але ви зрозуміли. Тобто вперед на всі стволи лізти не варто, ну і ззаду стояти також нема сенсу, тому що танк грає від кутів, грає на тому, що тут є броня маски, ви витанковуєте щось, даєте просто свій Д П М, який доволі непоганий. Він не суперкрутий Д П М, але його вистачає для того, щоб перестрілювати якогось там діда сьомого і подібні танки. Спокійно перестріляєте це. Так, світиться арта, не знаю, чи встигну дати таку напіввертушку якусь, може, в землю. А другий? Другий в ціль. Ну, не дозвівся трішки, воно полетіло не туди, куди треба. Так, є мінус. І, до речі, засвітив арту. Арта по мені не влучає. Ну, танк високий доволі, тому світить він так непогано.
Фугасами тут можна було, але... Да. Е, другий бій. Граю, скажу, реально граю вперше, по мітці ви могли бачити, перші бої, шість сто. Я розумію, що не всі пробивати там навчилися і так далі, але я вам кажу просто відчуття, які отримав від цих двох боїв. Більше грати, я бачу, нема сенсу, вже коли вийде танк в КБ, тоді ми покатаємо, зробимо окремий стрім. Це таке коротеньке відео для вас, щоб ви просто розуміли, що за апарат, чи варто брати і так далі. Так от, коротенько по танку. Мені дуже подобається і імпонує ця гармата. Вона настільки прекрасна, що на ній можна просто стояти на метрів триста і давати спокійно шкоду. Так, звісно, буває, що не залітає, але нуль тридцять один цієї точності вистачає, я вам скажу, з головою. три триста тут Д П М, до речі. Подобається його мобільність, кути, само собою, прекрасні, в нього мінус десять по кутам, тобто як в суперконя, як в Чіфа за ГК, як в Чіфа за Раумфальте, оцього Чіф М К шість. По кутам питань нема, по гарматі питань взагалі нема, по швидкості він мені дуже подобається, по броні, напевно, тут найбільший мінус – це його броня, напевно, тому що він не супер буде танкувати ВЛД-хою і від борта, тому що оці, скажімо, скоси броні, умовні щочки, вони, скоріше за все, будуть пробиватися. Тому тут треба виходити суто від башти і настрілювати свій Д П М три триста. В цілому танчик мені дуже сподобався, я його точно буду забирати. Ну, а ви вирішуєте, чи потрібен вам такий танк в ангарі, чи вам треба взагалі, е, даний апарат, чи ви, чи вам взагалі подобається і імпонують такі танки, як от, е, даний Грифон. Максимально схожий геймплей на суперконя, кому подобається кінь, цей танчик вам сто відсотків зайде. А з вами був Sh0kerix, дякую за перегляд, став обов'язково подобаєчку, пиши якийсь комент для просування відео і до зустрічі у наступних подібних, е, гайдах. Все, всім бе-бе.